сто тридцять чотири мільйони гривень з початку року Вінницька громада виділила на підтримку Збройних сил України. У цю суму війшло як обладнання, так і субвенції понад тридцяти військовим частинам. Зокрема, гроші виділяли на придбання шести тисяч дронів різної класифікації.
Було передбачено в бюджеті на ці закупівлі сімдесят дев'ять мільйонів, але в результаті тендерних процедур ми зекономили дев'ять мільйонів. Тобто це дає можливість ще закупити не менше там шістсот чи вісімсот, да? вісімсот дронів теж різної, ну, класифікації.
Місто продовжує підсилювати військових. Під час сорок четвертої сесії депутати вчергове направили гроші на підтримку захисників і захисниць.
Вже традиційно на кожній сесії ми виділяємо відповідну субвенцію військовим частинам, крім закупівлі обладнання, до речі, те, що ми закуповуємо. В цьому рішенні чотири військових частини, субвенція дванадцять мільйонів, крім того, ще іншим підрозділам сил оборони дев'ять мільйонів ми передбачаємо.
Підтримуватиме місто і локальний бізнес. Програма розвитку малого та середнього підприємництва стане більш комплексною, що забезпечить розвиток бізнесу в громаді. Працювали над новою програмою понад півроку і провели три десятки фокус-груп, аби врахувати інтереси як підприємців, так і майбутніх спеціалістів, які зараз навчаються у закладах вищої освіти.
В цій програмі ми збираємося продовжити дію всіх тих фінансових інструментів підтримки, які ми вже маємо у місті. І разом з тим ми хочемо впровадити нові інструменти підтримки бізнесу. Це ваучерна підтримка, яка є по своїй суті безповоротною дотацією бізнесу. Це ваучери на капітальні інвестиції, ваучери на ветеранський бізнес, ваучери на ай ті-рішення та багато іншого.
Затвердили депутати і прогнозований план формування мережі комунальних закладів загальної середньої освіти Вінницької громади, що передбачає трансформацію системи освіти.
Це початкова школа, це гімназії і ліцеї. Гімназія може бути з початковою школою, тобто з першого по дев'ятий клас, а ліцей може бути не обов'язково з десятого по дванадцятий клас, а в склад ліцею може бути включена середня школа, тобто ліцей може бути з п'ятого по дванадцятий клас.
Ухвалили це рішення відповідно до вимог законодавства та листа Департаменту гуманітарної політики Вінницької О В А, фахівець якого був запрошений на сесію, але на засідання не з'явився. Поділ закладів не остаточний, він залежатиме від ситуації в країні в умовах воєнного стану. Запрацювати нова мережа навчальних закладів має з дві тисячі двадцять сьомого року. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.